Привіт! Ви на каналі Dead Game, і сьогодні ми знімаємо відео про ігру Prodject Zomboid. В прошлій серії ми добрались до Луїсвіля. В цій серії будемо продовжувати далі. Ось же ж ем, там зомбі. Я думаю, сюди залізти і їх вбити. Тут якраз вікно відкрите. Так. Ну, я думаю, це дуже хорошо, що тут. А, тут закрите вікно. Ну, я думаю, тут ще більше всякого луту буде, бо тому що тут і так луту в цьому будинку багато. А тут ще більше. Блін, він повністю. О, а зомбі все за мене зробить. Як я розумію. Ну, тоді я їм не буду мішати. І будемо ми ждати, поки вони відкриють. Це типа два события в одному місці. Е, велика орда зомбі і дом виживших. Ну що ж, будемо ждати, поки взламають. Так, взламали і йдуть. Ну, туман не люблю. Це не люблю в цій грі, коли ніч і туман. А! Та, блін, бий. По одному поки що. Так, ну що ж, я убив. Тепер треба побистріше оружие собрати. А, мені кажеться, тут і не прибавлялося оружие. Блін, а що? Тут, тут тільки патрони, тут даже дробовиків нема всяких. Хоч би дробовик. А не хоч я скільки, двадцять чотири патрона для дробовика. Блін. Вообще нічого. Тут що? Якась пуста хата. Цих зомбі прийдеться тоді або йти в воєнку за оружием, або я не знаю. Так, а я думаю, може машину їх там позадалювати. Ну, я не знаю. Просто я хочу якось їх швидко вбити, так що. Що ж, попробуємо на машині. І погнали. О, машина дуже добре.
Зомбі тут, конечно, багато. Та щось вона як наче їхати почала. Хуже, почала. Ще один. Покришка, як наче звук покришки випав. Я переднє колесо зірвав. Він їх тепер сложніше убити. Валіть від мене, я не готовий. Давай. Так, тепер остався один повзучий. Блін, тепер я далеко на цій машині не уїду. На й колеса нема. Зато ми вообще, блін, ну тоді розіб'ю. І... Блін, і па. О, мен тут вон то якесь состояние. Та тут як наче полезніше, блін, вещи, чем там. Чем, блін. Я дав, если там той. Если в тому будинкові м, забарикадірований, там в тумбах ще більше оружия буде. А я ж вспомнив, що там, типа, не всіх там десь можуть вещи бути. Оце е, в комнаті, е, в ку... на кухні і у ванні може їжа храниться в таких домах. Кстати, я часы не взяв. Та блін, ну що? Що за люди такі? Відкрити вікно важко було. Так схавать надо. Закрито, блін. Як і їм, і той. Коротше, сам, блін, персонаж скільки всього може робити і не той. Ладно, хай. О! Видел... Виделка. М, ну. І тепер я можу їсти чи ні і. Та сфігалі, що мені треба взяти його, і тоді я поїсти можу. Де воно? Он. Додати в обране, покласти в контейнер. Ну і не буду їсти, тоді щось друге. І то я й не говорю.
Що тут е, ось? Свіже, сире, заморожене. Ось його і поїм. Ну, лосось же ж можна сир? Суші ж якось їдять. Так. Блін, дробовика прийдеться за оружием йти. Ну що ж, буду йти. А спать я хочу? А чо, я спать хочу чи ні? Не можете заснути. А почему? Типа я не хочу спать? Що хорошо на кровати, як зомбі орать. Оруть. Да, машина, конечно, тепер на помойку якусь похожа. І тільки в защите можна использовать для военных ограждений. Хоча їздить вона все одно хорошо. Правда, вона просто на кучах е, зомбі погано їздить. А, я забув же ж рюкзак. Я що то? Ну, я думаю, я в цього лучше. Хоча ні, я в того візьму. У нього якраз там часы всякі там. Біля... Там. А, кстати, вже передача почалась давно. Я свій портфель залишив біля відкритих там путя. Там, де машина може проїхати. Про який я показував в прошлому відео. Оце там можна і оставити поки що. Нічого, чуть-чуть повмираєш, все одно і не зможе повністю здохнути. Капець, він заморився із-за цього, що. Я хоч зомбі зможу. Я колись помню, я ж зараз в Луїсвілі живу, я там за другого челика граю і живу в Луїсвілі. В Луїсвілі і той. Я просто там боюсь кожного шороха. Типа, почув, що оснувся. Капець, я ще спать хочу. Я ж, блін, дивився, він спать не хотів. Щас зашибись хоче. О, ще зомбі там. Дуже хорошо. Ну я тут портфельчик свій кину. Шкільний портфель. Зі співкою. Блін, я почую, як він речить. Все, а тепер звали отсюда. Не мішай мені, погано. Він без. А! Отвали. Отвали.
Ти мені не нравишся. Та, блін, ну здохни ти уже. Та я по тобі, блін, уже скільки. О. Еле йду. Чого в розбиті машини нельзя сідати? Який смисл? Оцю машину, чого на ній оцей кататися не може? І ж- не ж бок там. Ну ладно, і те, може, там всяку там фігню пострадала. Ну все одно, чого нельзя? А я на землі можу спати? Сісти на землю, копати руками. Не. Тепер треба надіятися, щоб там не було зомбаків. Так, ну поки що вроде би нікого. Та ніфіга собі, блін, скільки їх там. Я с- Не можете заснути, та, блін. У мене є снотворне. Да, снотворне. А, а чого я тут ще дивлюсь? Снотворне. А мо- це, похоже, в тому портфелі може було. Тут у мене нічого толком і нема. Блін. Не можете. Ну а чого не он? Гря- Грязючка собі там підстели, я не знаю. Подумаєш, там десь від тебе. От десь п'ятдесят метрів від тебе десь там зомбі. Ну він же ж не біля тебе. Заснуть можна. О, спати на землі. Not safe to sleep here. Та ну чого? Ти ж тільки що хотів. Тоді будемо ждати. Я буду ждати. Я тільки цим хуже роблю. А на стульчик хочеш? Що, я на стульчик не хочеш? Ладно. Ну, диви, як хорошо. Ну а чого він спати не хоче? Коротше, лучше їх уб'ю по одному. Ва, стій, стій, я не готов. Ура, перший зомбі готов. Да, я, конечно, боюсь якихось, блін, скільки п'ятьох зомбі, ну там ще є. Ну, блін, а як не бояться їх, якщо ти, блін, сонний? Під дебафом сонливості, у- уставший, даже бігти не можеш. Я б міг би вийти туди. Ой, іде. Вирубайся, вирубайся. Здохни, упади.
Падай, здохни, падай, здохни, падай, здохни, здохни, падай, здохни. Та блін. Здохни, падай, здохни, здохни. Та ну блін, ну як їх убить? Зашибись, там зомбі забор зламали ще. І йдуть на мене. Ну ладно, цих двоєх я вже вбив. Круто, я труп ще. Мене все-таки укусив один зомбак. Не, та ну блін, ну. Ну, у мене ще персонаж просто не слухається. Він бере, убігає, я б'ю, а він убігає. І за цього він, блін, той. Я, я просто назад ходив, він розвертався і біг. Я хотів задом іти і бить. А він просто розвертався і б- біг. Ну, пробував побігти. А, та здохніть ви уже на цьому світі. А, ще раз один укус. Не, да, не. А, а, не, га, а.